Мене звати Олександр Дюжиков, я ветеран сто двадцять восьмої бригади Горнострілецька, Закарпатська. Я вокаліст і гітарист групи «Вікна».
Щоби ми не згоріли.
Я працював в Одеському трамвайному депо слюсарем. Я пішов в воєнкомат, пройшов медкомісію, пішов служити. Після учебки я попав в сто двадцять восьму горнострілкову бригаду, і моя бригада взяла участь в боях в Соледарі. В Соледарі я попав в полон Ч В К «Вагнер», нас оточили, і ми були винуждені здатися в полон. Ми здалися. Я пробув в полоні п'ять тижнів. В полоні Ч В К «Вагнер» нас катували, питалися вербувати. З полона мене витягла моя дружина. Через деякий час мене е, обміняли. Через катування в полоні е, я пройшов чотири госпіталі реабілітації і м, отримав другу групу інвалідності. Після полону я звернувся до такого клубу VeteransHub. Я знайшов друзів і зібрав гурт під назвою «Вікна».
У наряді до рання, здається, що ось ось у сну вдягнуться лісове вбрання, осінню форму цю бридку, повітряна тривога, всі підйом.
Наш гурт виник восени двадцять четвертого року. Ми граємо ветеранам в госпіталях.
Ми навчились виживать, безчисленні рани, жадібна біль, але
Це не комерційний гурт. Ми робимо на донати трошки. В нашому гурті ще є ветеран Микита. Він у нас грає на басу, на трубі. Також у нас є барабанщик Слава. Він отець одинак.
страшне тремтіння охопило.
Хлопці, я вам бажаю не здаватися, не ламатися, не тікати від, від проблем, не боятися нічого. Все буде Україна!